Доброго ранку усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі програма «Ранок з ТТБ». І сьогодні ми вітаємо зі святом Тернопіль і усіх його жителів. У подарунок ми підготували вам віртуальну екскурсію містом. У нашій студії краєзнавець Тарас Циклиняк, і саме з ним ми мандруватимемо Тернополем від 1540-го і до сьогодні. Доброго вам ранку!
Доброго ранку.
Зі святом!
Дякую, взаємно.
Дякуємо. Оскільки сьогодні день нашого міста, будемо говорити про іменинника. Давайте розпочнемо коротко із історії міста.
Я би зробив таке невеличке уточнення, ремарку. Ми маємо праздник сьогодні, а день народження місто святкує 15 квітня. От. Але бачите, так склалося вже в нові часи, що поєднують День Незалежності, і так вважається, що, власне, день народження святкуємо в кінці серпня. В далекому 16 столітті, в 1540 році, 15 квітня, Королівська канцелярія видає документ. Я дуже тішуся, що нещодавно, буквально на днях, презентували його копію в Тернополі, так званий локаційний привілей, який зобов'язував, надавав право тодішньому власнику міста Яну Амору Тарновському на спорудження тут замку і утворення міста фортеці. Ось, власне, з цієї непересічної, цікавої для свого часу особистості, постаті з'являються перші спогади про місто як Тернопіль, як фортецю. Бачите, історія Тернополя, якщо відійти від класики, все-таки від класичної історії, вона доволі цікава і непересічна. Тернопіль – парадоксальне місто, Тернопіль – місто, в якому відбувалися дуже особливі і знакові події. І, напевно, що такою ключовою в історії подією є те, що місто було створене через війни, бо це тоді була околиця Східна Польщі. Власне, місто було утворене для того, щоб берегти економіку Польщі від постійних набігів турків і татар з Південного Сходу. І, на превеликий жаль, в 1944 році місто через те, що мало тут сильний залізничний вузол, було зруйноване практично вщент. От, бачите, як би не намагалися навіть святкові дні згадувати про минуле Тернополя, на жаль, багато перегукується з подіями війни. Ну, знову ж таки, на жаль, те, що зараз в нашій країні відбувається.
Ось. І, власне, ніякого часу дня не вистачить, щоб розповісти хоча б про половину тих цікавих фактів, але, власне, як ви зазначили, пройдемося від одних воріт Тернополя, залізничного двірця, до других воріт Старого замку. І спробуємо якось так трошки візуалізувати ту історію.
Добре, тоді розпочинаємо. У нас цікава і захоплююча мандрівка Тернополем. Перша зупинка – вокзал. З чого розпочнемо?
Бачите, вокзал дуже особливе для Тернополя місце, тому що це те, звідки приїжджали люди, які потім місто розбудовували. І Тернопіль – місто, яке люди покидають. Фактично за останні 100 років це відбувається постійно. Завдяки залізниці, завдяки вокзалу в 1860-х, а з побудовою самого двірця в 1870-му Тернопіль розпочав в значній мірі економічно розвиватися. Ми мусимо розуміти, що Тернопіль – це споконвічний ринок, базар слова не вживали тут ніколи.
Угу.
І, власне, на торгівлі він існував чи не завжди. Ну, радянський період переламав цю тенденцію.
Давайте попросимо тим часом режисерів вивести на екран знімки, про які ми говоримо, а ви тим часом продовжуйте.
В Тернополі, скажімо так, у нас часто ідеалізують історію, але все-таки, якщо говорити про такі ключові об'єкти, то вони дуже гідно виглядали, дуже гідно проєктувалися і були особливими пам'ятками. Вокзал, те, що ви побачите на фотографіях, мав кілька періодів, скажімо так, зважаючи на які можна було оцінити його зовнішній вигляд. Первинно вокзал виглядав, м'яко кажучи, непривабливо. Це така практично коробка. А потім десь в 1903-5 залізничний вокзал перебудовують, і від фронтону він отримує красиве сецесійне вікно. Шкляне площею, ви бачите, загальні види міста. От, далі буде вокзал. Сецесійне вікно, власне, що нашому двірцю додавало ось це первинний вигляд вокзалу на фото. Бачите, що важко його взагалі впізнати.
Угу.
Ось, а потім оце вікно, воно дуже запам'яталося старожилам, бо єдине, що мені вдалося з пам'яті наших тернополян записати, так це те, що всередині до війни з вокзалу це вікно чомусь нагадувало вітражі храмові. Казали, що дуже красиве. От бачите, по центру якраз видно. Таке величезне вікно. Ось. Більше старожили про вокзал нічого не згадують, як це не парадоксально.
Ви бачили щойно фотографію, як виглядав двірець після подій Другої світової, боїв за місто 44-го року. Але не варто й забувати, що маємо унікальне відео 1917 року, де видно наслідки руйнування колійового господарства в часи Першої світової війни.
Угу.
На жаль, якраз оцей період, потім уже ближче до кінця 30-х, відбувається перебудова. І якщо так дуже грубо брати, то оця центральна частина, оця вхідна, вона втрачає це око, і вже внаслідок післявоєнної зовсім перебудови вокзал втрачає свій шарм.
Так.
Ось. Ну, з таких, якщо згадати щось таке побутове цікаве, то не можу не згадати про періодичну пресу тих часів. Мусимо розуміти, що 1870 рік, в 1830-му з'являються перші будинки на бульварі Шевченка. От, тобто бульвар Шевченка – це ще околиця міста від ставу.
Угу.
Коли люди бачили перші поїзди, це в пресі зафіксовані, то просто були шоковані. Ну, мусимо розуміти, що життя ж було зовсім інше. Це зараз.
Такий був час. Угу.
Це ж все далеко до електрики, до телефонного зв'язку, взагалі до якихось таких технічних зрушень в житті міста.
Угу. Ну що ж, далі повертаємо, йдемо, давайте на площу. Повертаємо трохи направо, спускаємося вниз до вулиці в напрямку.
Колишньої Петра Скарги, зараз Юліана Опільського.
Так, і там був єзуїтський костел.
Там був красивий дуже костел. Всі, хто має намір побачити його, скажімо так, в дії, його брата в дії, то варто поїхати в Коломию. Дуже схожий костел, якщо не помиляюся, того ж автора. Але, будучи освяченим в 1901 році, взагалі єзуїти з Тернополем були тісно пов'язані із гімназією, і досі маємо на цвинтарі сектор із найдавнішими похованнями, я маю на увазі Микулинецький, так звана поляна єзуїтів. І, власне, особлива людина для Тернополя, отець Антоній Рейхенберг, був пов'язаний з тим місцем, близьким до костелу. Я собі так роблю висновок, що на той час цей храм забезпечував потреби парафіян сучасного Нового світу, Заруддя і всієї тієї околиці. От, бо в тих межах були тільки єврейські молитовні доми. Ну, мусимо розуміти, що місто було невеличке.
Угу.
Храм постраждав під час війни другої. Є навіть фото з його руїнами з виглядом знесеної вежі. Але, на жаль, в повоєнні роки його перебудовують і будують швейну фабрику. Тому оця краса, яку ви бачите на листівці, позаду неї монастир, Цей садок такий невеличкий. Ось це Юрію Кітчику велика подяка з збірки нашого лікаря довоєнного Богдана Свистуна. Видно якраз це абсолютно унікальна фотографія. Залишилася тільки основа, і коли біля фабрики стоїмо, то бачимо таку арку невеличку вхідну. Це все, що залишилося так візуально від нього, можна його впізнати від костьолу.
Дякуємо. Що ж, стоїмо на площі і повертаємо у протилежний бік.
Угу.
Якщо повернути направо йти в напрямку ЦУМу, то там також була велика значима пам'ятка.
Так. Як на мене, це був архітектурний шедевр того часу. Теодор Мар'ян Тальовський, дуже непересічний архітектор свого часу, така людина своєрідна. От, кажуть, що він секрет виготовлення цегли забрав з собою на той світ. Первинно проєктують цей костел комітет, який в кінці 19 століття, десь у році 1896-5 розпочав збирати кошти на побудову цього храму. На чолі комітету стояв ксьондз Цирил Янер. На цвинтарній каплиці є йому пам'ятна дошка на стіні, і одразу від входу праворуч є могила. І вони не вірили, що це буде побудовано. Це неймовірна краса. Ви бачите фото Генріха Поддебського, якщо я не помиляюся, унікальний такий затриманий час. Далі фото йдуть вулиці Міцкевича ще до побудови костелу. Вже бачимо пам'ятник Міцкевича перший, ліворуч магістрат, далі готель Подільський. І унікальна фотографія з родиною архіву Олександра Столярова. Страшенно вдячний вигляд післявоєнного костелу. Це з боку скверу Шептицького. І знову фотографія уже з знесеною вежею. Висота 62-69 метрів. Неймовірно красивий, неймовірно красиві вітражі, оздоблення від посадки аж до самих склепінь, до верху. Це було надзвичайно розкішно, витончено, смаком збудовано. Дуже багато часу пішло на те, щоб його створити. Страждав він під час першої війни, краще, ніж катедра, зберігся під час другої, і потім був зруйнований. З моїх досліджень в 56-57 році був остаточно знесений. І в 59-му році, як каже мій товариш, знайомий Сергій Чернишов, побудували одоробло, яке називається зараз Центральним універмагом. Тому що візиткою його назвати не можна.
Знаємо, що є зменшена копія парафіяльного костелу, тернополянин виготовив.
Безперечно. Я не можу не згадати про Володимира Крісу, який виготовив в папері з картону макет-модель. Ось в Google просто введіть Володимир Кріса, парафіальний костел, ви все побачите. Це вражаюча робота, я схиляю голову. Ось, і цифровий макет Віктора Хара.
Це ще більш вражаюча витончена робота. І все-таки надіюся, що ми завершимо проєкт довоєнного макету міста, де за парафіяльний костел можна буде просто зловитися рукою. Ну, але це справа, скажімо так, нам ще потрібно трохи часу, щоб це завершити.
Головне, щоб все вдалося.
Ну, ми працюємо над цим.
Добре. Йдемо далі. Йдемо на вулицю Валову, напевно, там була гімназія. Де, в якому будинку, яка історія?
Тут ми було б доречніше казати про Ріг Сагайдачного і Валової.
Угу.
До речі, ніхто не казав Валова, з корінних казали Валова. Ось. Там, де зараз стоїть пам'ятник Франку, стояла дуже особлива для Тернополя споруда перша Тернопільська гімназія. Це 1820-ті роки побудови. До неї був причетний єврейський просвітитель Йозеф Перль. Маємо вулицю його іменем названу. Не маємо на місці будинку 45-го на Острозького кладовища єврейського, де була його могила. Гімназія дала світу цілий ряд випускників. Частиною з них названі вулиці неподалік Сагайдачного. Ось, але, на жаль, згадують старожили, що там був шпиталь німецький під час війни. Бачите, вулицю Сагайдачного зруйновано після боїв. І кажуть, що будинок був в значній мірі пошкоджений, а можливо, ще й впливала оця, скажімо так, оці установи, органи, які там за фашистів містилися. І ніхто особливо не перебирав, будинок був знесений. Згадують старожили, що за часів окупації там викрали німецького генерала. Все місто на роги підняли. Ну, я не можу про це стверджувати, так принаймні згадують.
Добре, йдемо далі в напрямку до ставу, до кінцевої точки, і бачимо катедральний собор. Яка історія цієї будівлі?
В стилі пізнього бароко Юзеф Потоцький фундує гроші на цей костел. 1774-1779 рік. Третій в історії Тернополя костел. Ви бачите, яке було витончене завершення і на бані, і шатрові вежі. Я дуже вірю, що є в Тернополі зараз один грандіозний задум. От, що, можливо, будуть певні шанси все-таки нашу катедру трішки наблизити до того такого більш витонченого вигляду.
Первинно.
Так. В 39-му році, от, з приходом, як кажуть, радянської влади до Тернополя, ви бачите, що зникли, як кажуть корінні тернополяни, з приходом перших москалів. Був обстріляний костел, згоріли вежі.
Ось, пробували потім його трошки відбудовувати, але фактично потім і бої за місто, якщо не помиляюся, 7 днів його штурмували. Передостанній опорний пункт німецької оборони, і перетворено його просто на груду каменю. Дуже особливі красиві фрески, таблиця епітафія Юзефу Потоцькому, сполучення підземними ходами із ключовими об'єктами, старим замком, надставною, от, багатьма іншими. Приємно, що відбудували, але дуже жаль, що немає в такому вигляді, як він був. Дуже приємно, я хочу наголосити на цьому, що відновили годинник. Тому що тернополяни в 39-му році сказали, що в місті чогось бракує. Годинник став.
Це якраз він.
Ось. І це відродження Тернополя. Я думаю, що будуть ще інші цікаві проекти, пов'язані з храмом, бо це найбільший давній храм, який і в Тернополі зберігся.
І просто перед храмом у нас є площа, колись це був старий ринок.
Старий ринок містився трішки далі. Якщо ми дивимося на готель Тернопіль з лівої сторони, власне, в межах вулиці Старий ринок, одна із найдавніших площ, я вже згадував, ринкових, що Тернопіль з торгівлі жив, існував, щосереди відбувалися ще з давніх часів на торговиці, там, де у нас зараз Збруч, кожної середи там була торговиця. Згадують, що була торговиця на площі Героїв Євромайдану сучасного, і от на листівках ви бачите північну сторону старого ринку. Від неї залишилося буквально два будинки. Ось тут посередині з лівої сторони, там, де аптека вказано. Колись там була аптека Фрейденталя, а потім пана Бекесевича, який на вулиці Липовій жив. Також тернополяни дуже добре його згадують. Це наслідки подій Першої світової війни. Старий ринок пам'ятний, це вже після боїв. Ми дивимося в сторону ЦУМу, так фактично по-руськи з правої сторони. Цілими династіями пам'ятна масарів, надзвичайних рецептів, таких невеличких генделиків, людей, які вміли щось смачно готувати, які вміли продавати. Старий ринок – це був місцем скупчення енергії тернопільської. Я не можу не згадати про Станіслава Браніцького, так званого Стаха Вар'ята, який на старому ринку часто любив бувати. Дуже прикро, що ця площа не збереглася, і якби не відновлена завдяки і Любомирі Степанівні Бойцун, вже покійній, книжку якої я тримаю, яка мала відношення до перейменування, комісії з перейменування вулиць на початку 90-х, то єдине, що ми маємо, то це ті два будиночки і назва вулиці. Якби ще й назви вулиці не було, то, може би, зараз нічого й не нагадувало про існування площі.
Ну добре, йдемо далі і не можемо не згадати про перлину, окрасу нашого міста. Це Тернопільський став.
Я завжди згадую дуже показовий випадок, коли, проводячи екскурсію на набережній, до мене підійшов старший чоловік і сказав, що я брехун. От, він робив це так дуже завзято. Суть полягала в наступному. Я говорив, що Тернопільський став як об'єкт розпочав своє існування в далекому 1548 році. Звісно, що тоді він так не виглядав. Це відбулося після 8 років будівництва старого замку. Ось тоді він мав таке господарське призначення, там вирощували рибу. Оце дорога, яка веде до маяка. Власне, була греблею після війни розширеною, де зупинилася вода річки Серет. І, власне, оця дамба, вона була причиною створення ставу. Ви бачите фотографії річки Серет старого русла і ще до Першої світової війни вигляд ставу нашої водойми. Старожили ті, хто народжений, це 17-й рік, до речі. Старожили, хто народжений десь в 20-х, 30-х роках, ті, кого ще маємо, не пам'ятають ставу. Тому цей чоловік, який підійшов, то він з однієї сторони, ну, з відповідальністю казав, бо там батьки став, можливо, створювали. Але сучасне місто, не, я це впевнено кажу, не має зв'язку з цим минулим тісного. І тому воно згадує про став уже як про післявоєнну водойму, коли сюди приїхав земснаряд, і, здається, в 52-му році,
Угу.
скажімо так, його урочисто відкрили. Бачите, дуже двояка історія. З однієї сторони, зараз всі пишаються ставом і кажуть, що це наша перлина, і це справді так є. З другої сторони, коли згадати наслідки його створення після війни, відновлення створення, я маю на увазі руйнування унікальної дільниці першої тернопільської підзамча, де у нас парк Шевченка, трагедію для людей, які просто покинули свої помешкання, ось, то це виглядає не зовсім святково. І старожили, вже я не від одного чув, я маю на увазі корінні тернополяни, для них не було святом створення ставу.
Угу.
Єдине, що дивувало, це то чудо, <laughs> земснаряд, який там деренчав і качав пульпу мул в парк Топільче. От, хоча об'єкт справді унікальний, найбільша штучна водойма Європи, і дай Бог їй життя, <laughs> і побільше подій.
Добре, ми вам дякуємо за екскурсію. Давайте наостанок вітати тернополян.
Я радий. Я щиро вітаю з праздником усіх, кому не байдужий Тернопіль, хто тут живе.
Ось, особливо корінних наших тернополян. Не можу не згадати про Любомиру Степанівну Бойцун. Нещодавно побачила життя друге видання. От, я дуже рекомендую, щоб всім, кому не байдужий Тернопіль, в домашній бібліотеці ця книга була, бо тільки зв'язок з минулим буде, скажімо так, кожного дня нагадувати про те, що Тернопіль давнє місто. Цікавтеся минулим. Ось, записуйте спогади тих людей, які ще пам'ятають довоєнний Тернопіль, і не забувайте про чисельний, багатолюдний, бо якраз зараз в цей час відбувається відправа служба на Рогатці. А в старій церкві Успенській на Рогатці, яка була будована кам'яна в 1830-х роках, відбувався саме в цей день, в ці дні відпуст. Велелюдний, споконвіку, ще я не знаю з яких часів навіть. Ось, тому пам'ятайте про це все, бо це все наш рідний Тернопіль і нікому крім нас він не потрібний.
Дякуємо. Я нагадаю, що у нас у студії був краєзнавець Тарас Циклиняк. З ним ми мандрували Тернополем від створення і до сьогодні. І ви вчіть і пам'ятайте свою історію, адже тільки тоді наш Тернопіль буде ставати все кращим і кращим. Працюємо над його майбутнім і святкуємо з каналом ТТБ.